Усім привіт, з вас підписка та вподобайка. Ми починаємо проходження Майнкрафту. Так, ви обрали Майнкрафт. Я от прямо зараз дивлюсь у спільноті Майнкрафт 54%, Хойка 46%. Тобто, це ви обрали самі. Не треба казати, навіщо я це зробив. Наступне проходження буде саме по Хойці. Не треба хвилюватись. Так, гаразд, починаємо. Гра наодинці. Новий світ. Так, назву його майже світ. Режим гри виживання, складність нормальна. Так, чити без читів. Ну все, нехай так буде. Створюємо. Так, гаразд, гра завантажилась, будемо грати з шейдерами. Чому ні? Так, раз ми одразу почали на дереві, чому б його одразу і не зібрати б? Гаразд, я зібрав, 8 дерева отримав. І одразу під землю на трохи. Так, по-перше, мені не подобається керування. Автострибок не треба. Це завжди мене дратувало. Так, я б хотів одразу собі б зробити кам'яну зброю. Так, для цього робимо кирку. Кайло. О, правильно казати кайло. Дерев'яне кайло робимо. Йдемо під землю. Хоча ні, там є гора, насправді так кажучи. Так, збираю собі верстак. Так, ну привіт, гора. По-перше, мені треба три каміння. Одразу роблю собі кам'яне кайло. Кайло, я не знаю, як правильно наголос ставити. І збираємо зараз, я не знаю, скільки мені потрібно. Десь, думаю, 32 кругляка. 32 кругляка мені вистачить. Так, зібрали непогано. До речі, я хочу сказати, що в мене міг змінитись мікрофон. Звук з мікрофону, тому що я з іншого мікрофону це роблю. І зараз взагалі працюю, можна сказати, у польових умовах. Так, а навіщо я зараз піч поставив? Ні, ти мені прямо зараз не потрібна. Я зараз маю зробити собі, по-перше, давайте сокиру. І далі меч. Непогано. Так, для початку цього вистачить. Ні, так. Зачекай. Робимо ще трохи дошок. А, тут мені не показують. Так, робимо човен. Ми їдемо мандрувати, щоб знайти деревню. Деревню знайти треба. Тому що я завжди живу поруч із деревнею і не бачу сенсу жити не поруч з нею. Тому відправимось в подорож. Так, іноді мене пролагує, насправді кажучи. Я також це помічаю. У наступній серії я трохи зміню шейдери, тому що я звик до свого комп'ютера. Зараз я не на комп'ютері роблю відео, тому взагалі незвично. Ну, я кажу, в польових умовах. Працюємо в польових умовах. Так, до речі, тут є гриби, я бачу. Грибний ліс. Чому б не подбирати, тому що їжа зайвою не буде, буде що поїсти. Тому давайте... Так, а чому нічого не падає? Топором не можна це зрубати? Руками треба? Ні, навіть так нічого не падає. А ні, ось падають. Збрехав я вам, що нічого не падає. 4 гриба. Давайте краще цей гриб зберемо. Ай, я впав, я хотів на нього забратись. Раз. Так, цей гриб зібрали. Далі мені потрібен ще білий. Білий гриб. Так, давайте я човен заберу собі. Вдруг я загублюсь, щоб я не лишився без човна. О, я слышу, що тут курки є. О, ось, я тебе шукав. Які ви величезні. Ось, я там бачу менше. Так, ось цей поменше буде. О, тут ще можна тикву собі зібрати. Це на майбутнє. Збираємо на майбутнє. Так, я чую зомбі, але мені байдуже на них, насправді так кажучи. О, якось зверху б вас збирати. Все. Ну і йдемо по колу. Так, раз, цю все навколо зібрали далі. Сам стовп збираємо. Усе. Ну і пішли Далі збирати усі гриби. Раз, скільки в нас їх? 11. Раз, непогано. Так, міску. Мені треба зробити міску. Так, для цього мені потрібен верстак. Раз, 4 міски є. Непогано. Їжа в нас буде. Хоч я її зараз не потребую, але на майбутнє. Так, це я зробив. Давайте поки що пішки трохи побігаємо. Може, щось і знайдемо. Ось нік позбирати, але я собі не робив лопату. Так, я чую зомбі. Тут десь печера є. Ну ладно, мені байдуже, насправді так кажучи. Я навмисно забрався на гору, щоб оглянутись. Може, тут щось цікаве є. Ось у той напрямок краще йти, тому що тут ліс гарний, такий березовий. Хто такий козел? Я перший раз бачу тебе. Так, ну привіт, нехай. Гуляй тут, поки будьте у спокої. Я не буду вас чіпати, але потім я повернусь колись. Хоча може вбити їх? Хоча ні, їжі мені вистачає, справді так кажучи. Так, давайте зараз налаштування графіки. Десь 16 чанків, мабуть, поставлю, щоб подивитись вдаль. Може, тут є якась оселя вже, але я просто її не бачу. Ну, нічого не бачу, але ось напрямок, де поганий ліс, насправді так кажуть. Так, насправді та... Давайте поки ми шукаємо деревню, в якій будемо жити. Я прибив шейдери, все краще працювало, я мог з 16 чанками прорисовки грати спокійно. Так, я спокійно можу грати. Так, ой, тут я бачу, дира є якась. Раз йдемо, повз неї. Так, я там бачив овець. Вони десь тут. О, так, я голодний. Робимо собі їжу. Так, тому що я не хочу чекати ніч, тому вб'ю вас. Так, перша, де ще я бачив, тут ще є. Ти будеш друга, і мені третя потрібна. Будь ласка, третя овця. Вас ви удвох тут були? Це погано, так я більше не бачу. Крім тих двох. Раз, та вже ніч. На, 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 все вбив. Все, поруч зі мною більше нікого нема. Так, бачу скелет, от його б я б не чіпав, повз нього пройшов би. Так, давайте на човні зараз будемо вночі плавати, тому що на човні нас ніхто чіпати не буде. Все, ми у безпеці. Так, давайте я візьму їжу до рук. Поїсти зайвим не буде. Усе. Так, там щось освітлює. Там, мабуть, якийсь скарб є. Давайте подивимось. Так, ну тут лише монстри є і усе. Якогось скарба я не бачу. Так, це можна буде зібрати? О, випало. А, ні, лише кристали випали. Гаразд, йдемо звідси. Мені не цікаво, що там. Що вам там від мене треба. О, а ось там є скарб. Так, поруч із магмою треба бути обережними. Хоча ні, тут він на поверхні. Давайте зберемо. Що тут є? О, це вже непогано. Трохи позбираємо. Нагрудник. Давайте зберемо скриню, так? Скриню, правильно сказав. Ну тут ще... Я ж тебе сломаю, так? Ні, я його не зберу кам'яною кіркою, а самородків мені не вистачає. Гаразд, йдемо звідси. Хоча б якісь обладунки отримав собі. Це вже непогано. Так, я якось повертаюсь туди, де я вже був. Треба в океан плити. Гаразд, шукаємо новий континент, просто пливемо прямо. Ось там щось є. О, швидко знайшли щось нове. Але я нічого цікавого тут не бачу. О, овці. А це вже дуже цікаво. Якраз тут є чорна овця. Так.
Це сіра вовна, я отримав з неї сіру вовну. Це не та вовна, яка мені потрібна. Давайте білу вовну отримаю. Так, як шкода, що в мене нема заліза. Так, привіт, іди сюди. Усе. Я отримав 3 вовни. Одразу робимо... Ой, там зомбі вже є. Раз, ти йдемо звідси. Вибачай мене, зомбі, але я тебе покидаю. Тому що покидьок. Так, роблю собі трохи дошок. А чому я вийшов? Я випадково вийшов. Так, зупинитись би десь, де нема поганців. Так, я до якоїсь річки вже потрапив. Ну, раз пливемо. Пливемо далі, шукаємо, де будемо жити. Так, зачекайте. Я гарбуз побачив. Ось там от. Йдемо. Його не так просто знайти. Так, привіт, гарбуз. Ай, так, все зібрав. А, кавун. Гарбуз це інше. Це кавун. Вибачайте. Ех, нічого не бачу. Взагалі нічого цікавого. Шкода, дуже шкода. Так, ще трохи цікавого знайшов. Какао-боби. Гаразд, якщо я збираюсь вирощувати какао-боби, мені ще це дерево потрібно. Колода тропічного дерева? Дві вистачить. Так, какао-боби дуже плодовиті, тому два дерева, два дуби вистачить. О, корабль. Ще зараз отримаємо трохи скарбів. Ну, чому б не помандрувати на початку проходження? Так, скарби мають бути десь тут. Тут має бути скриня. Ось ти. О, як це непогано. Так, якого? Так, тебе? Гніла плоть. Прибираємо. Тут ще самородки. Гаразд. Як непогано, як непогано. Давайте ось так зробимо. І чому б гнілу плоть не забрати із собою? Давайте скриню також заберемо. Так, усе, в нас навіть залізо є. Зможемо зробити залізну кірку. Нам залишилось лише знайти самі знаєте кого? Деревню? Деревню? Не знаю, як правильно сказати. Оселю. Але наразі я нічого не бачу. Нічого схожого на оселю. Ой, там бамбук я бачу є. Ні-ні, мені бамбук не потрібен. Так, гаразд, давайте пливемо сюди. Я там щось бачу. А, ні, тут нічого нема. Якийсь дивний біом, давайте пливемо. О, це глиняний біом, як я зрозумів. Давайте пошукаємо. Може, тут десь буде селя. О, дивіться, що там. Ще трохи скарбів. Ну чому ні? Я не проти. Не проти знайти щось цікаве. Що ви мені пропонуєте? О, яблуко ще. Ще трохи кавуна, трохи самородків і золотий меч. Так давай залишимо тут смереки. Саджанець смереки, навіщо він мені потрібен, я не розумію. Так, і наразі, так, іди сюди. Робимо залізне кайло. Взагалі можна... О, так, зачекайте. А навіщо тут дошки? Раз, нехай будуть, мене це не цікавить. Так, залишимо кам'яне кайло і дерев'яне кайло. Воно мені нафіг не потрібне. Так, і збираємо цей блок золотий. Попередній раз у нас не було заліза, щоб це зробити, але зараз у нас є. Так, і ще б залізну сокиру я б ще хотів зробити собі. Так, давайте дошки і залізну сокиру. Дякую. Збираємо це все. А то без сокири я себе відчуваю, як, не знаю, як без рук. Давайте далі пішки йдемо. Інвентар забитий. О, а ні. Так, зараз зачекайте, що б мені виконати? Давайте ламінарію. Я не улюбленець ламінарії, тому чому б її не виконати. Так, ну, пішли нагору ось тут. Там можна буде досить гарно оглянутись. Може, щось цікаве і знайдемо. До речі, без шейдерів жодних лагів нема. Взагалі жодних. Так, я встановлю, мабуть, якісь шейдери простіше і будемо з ними грати. Так, наразі нічого не бачу. Так, 16, ну давай. 22 хоча б чанк. Так, зараз трохи пролагає. Усе, завантажується. Що? Щось має бути, хоча б щось. Взагалі нічого не бачу. Хоча ні.
Я навіть не знаю, радіти чи ні. Ось там є оселя, бачите? Якщо б я б не збільшив кількість завантажуємих чанків, я б її не побачив. Але вона у пустелі. Я б не дуже хотів у пустелі жити, але чому ні? <laughs> Я не хочу жити у пустелі, та ще не хочу шукати іншу оселю. Тут є поруч дуб, є земля, якось розбудуємось. Якось тут розбудуємось. Непогано. Чому скаржитись? Нема що скаржити. Так, щось би прибрати мені. Нема чого прибрати. Раз, потім позбираємо тростник, то той же тростник потім позбираємо. Так, зачекайте, що? Бачите, ось там ще одна оселя, також піщана. Тобто ось оселя, і там є оселя ще. Я бачу там якусь вежу. Нічого собі, чому? Це дуже дивно. Тобто там, де я би був не проти жити, тобто у будь-якому іншому біомі, мені нічого не дають. А у піщаному біомі у пустелі, так одразу дві оселі. Давайте тут заберемось на якусь оглядову вежу, цю. Подивимось навколо, може там ще щось є. Так, як сюди зайти? Ну, привіт. Так, о, скарби, це потім, це все потім. Давайте зробимо навіть 36 чанків. Ой, як погано. Зараз провантажиться. Так, по-перше, ось там є оселя ще одна. Нам, мабуть, я саме ось ту оберу, тому що вона поруч із океаном. Ще от я дорогу зроблю між ними, справді так кажучи. Так, там болото, ні, болото мене не цікаво, справді так кажучи. О, тут якийсь данж є, бачите? Також щось цікаве. Зачекайте, там ще одна оселя, ви бачите? Там ще одна. Та як так? Я не розумію. Три. Три поруч. Ви знущаєтесь з мене. Ось ця. Та як? Як? Я не розумію, чому ви знущаєтесь з мене? Як це по-іншому назвати, як знущання? Тобто я зараз півгодини шукав якусь оселю в якомусь непоганому біомі. А ні, мені здалося, що там також є оселя, але ні. А тут мені дають одразу три оселі, але в пустелі. Ось як це назвати? Раз, йдемо звідси. Та, мабуть, у цей оселі основі, тому що є ця і ще дві поруч. Так, а ти взагалі з'їди з моєї кроваті, це вже моя кровать. Дай сюди і все, я тут сплю. Так, все, дякую. Так, зараз я тобі поверну ліжко. Так, треба прибрати вже ж таку прорисовку. 12 поставлю, хоч <laughs> 12 нехай буде. Уфу, фух. Раз я вирішив розбудуватись саме тут, то де саме я буду будуватись? Ну, насправді, ось тут більш-менш рівна поверхня. Чому б тут не розбудуватись? Будемо розбудовуватись ось тут. Вирівнювати навіть не треба буде нічого, гаразд. По-перше, скриня. Іди сюди, так і окрему скриню сюди. Так, сюди я приберу усе снарядження, все, що треба у руках тримати і чим можна користувати. Гаразд, все інше сюди йде. І ми зараз йдемо... Ні, навіть, мабуть, я не треба було прибирати снарядження. Так, давайте. Це що? Скибка кавуна? Чим блискуча скибка кавуна відрізняється від звичайного кавуна? А те, що тебе не можна заїсти? А що з тобою можна зробити? Блискуча Скибка кавуна. Навіть з'їсти не можна. Так, поїсти б собі взяти. Давайте зараз трохи зроблю. Так, колоду мені треба і смерекові дошки. Робимо зараз собі вугілля. Я б швидко зараз зробив ось то дерево. Зараз швидко це зробимо. І пересадимо його якось ближче, щоб воно було поруч із нами. О, що це таке? Непогано все виглядає. Мені подобається нові версії Майнкрафту. Це дуб. Так, це дубова колода, але дуже дивно. Дуже дивно виглядає цей дуб. Так, руйнуємо усе листя, щоб отримати саджанці і зробити собі ліс особистий. Мій особистий ліс буде. Чому мені дають лише азалію якусь? А саджанці? Саджанці. Ви будете мені давати? Чи азалію можна якось саджати? Квітуча азалія? Не знаю. Але чому мені не дають саджанці? Взагалі жодного не може такого бути, що... Ось, подивіться, тут же є... Бачите? Тут він як саджанець виглядає, тобто ось знизу щось є. Може це і є саджанці? Чому тоді дерево, яке я збираю, називається дуб, якщо це азалія? Я щось не розумію. Так, раз повертаємось. Так, ну квітуча азалія. Тут, так, тебе можна тут посаджати. У мене лише одна квітуча азалія, а звичайні азалії. Так, і звичайні азалії можна понасаджувати. Давайте зробимо це. Ось тут є земля, звичайна. Понасаджували. Нехай буде. У мене ж відчуття, будто в мене було більше квітучих азалій. Але нехай. Так, в мене є вугілля. Зараз зроблю собі трохи їжі. І підемо в інші деревні. Так, давайте візьму собі кайло, сокиру і золотой меч. Зараз спочатку свою деревню обшукаю, а потім в інші підемо. Давайте усі домівки по черзі. Так, тут нічого нема. О, тут є, я знаю. В башті на горі є ось. О, смарагд, кактус і барвник зелений. Смарагд, як правильно? Так, смарагд. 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 Усе, запам'ятав, як правильно вимовляти, смарагд. Гаразд. Так, все, бувай, я в тебе усе вкрав, не хвилюйся. В тебе нічого нема. Я їх рятую, щоб до них вори не йшли, тому що якщо в них нічого не буде, то й вори до них не будуть йти. Я ж їх так захищаю. Так, а як зайти сюди? Ось. Так, пшениця, хліб і мертвий кущ. Нехай. Так, і саму скриню я також збираю, тому що я так захотів. Відчепитися від мене. Можна ще позбирати копиці сіна. Ну, давайте трохи позбираю. Хліб зайвим не буває. Може, десь знайду верстак і зроблю собі хліб одразу. Так, тут я вже був, тут же я вже був. Так, тут я вже був, тут у вас... О, я тебе якраз і шукав. Зробимо хліб. Усе, в мене є їжа. 30. 30 хлібу. Це непогано. Це більш ніж непогано. Так, привіт, ще одна вежа. А навіщо я тоді жарив собі м'ясо? Так, пшениця, привіт. І ще один зелений барвник. Так, ну... А, ні, ось. Ось ще якась будівля. О, стіл картографа. А це вже цікаво. Це мені потрібно. Так, і це вихід. Раз. Йдемо далі. Залишилось трохи домівок тут, щоб вас обшукати, захищати від крадіїв, щоб у вас не було чого красти. Це все заради вашої безпеки, ви не розумієте. Я вас рятую. Так, Тут нічого нема. І тут, о, коптильня. О, свині, привіт. Я потім до вас повернусь. Гаразд, усе. Всю цю оселю я обшукав. Далі ось там якась будівля є. О, кіт. Так, це також цікаво, потім повернемось до тебе. Зараз усе навколо обшукаємо, позбираємо усе і будемо розбудовуватися. А, це звичайна криниця. Так, десь тут має бути ще одна оселя. Так, зачекайте. Десь у тому напрямку, або у тому, я не пам'ятаю. Ще одна оселя має бути. Ось вона, ось вона. Раз, йдемо до неї. А, я свій човен залишив. Ну, гаразд, без човна також впораємось. Так, тростник також давайте позбираємо. Тростину, цукрову тростину позбираємо. Так, вже майже добіжав. Так, давайте 28 це занадто. 20 чанків хоча б. Ну, от усе таки слабенький, трохи слабенький. Так, хліб, мертвий кущ, кактус і книгу. Непогано. І зараз буду спать лягати, тому що вже ніч. Майже ніч. Усе. Так, вже ранок. Йдемо звідси. Так, що у вас тут є? Нічого нема. Тут також нічого нема. Тут у вас щось є? Є. Нічого. Нічого нема. Так, тут нічого нема. Так, у вас хоча б щось є. Тут також нічого нема. Та ви знущаєтесь. Ось у вежі. Я знаю, що у вежі у вас щось є. Так, хліб всього, кактус і мертвий кущ. Та ви знущаєтесь з мене. Чому так мало? Занадто мало, мені більше треба. Треба більше усього. Так, я трохи... А, усе. Я не трохи. Так, хліб, кактус, барвник зелений, пшениця, скриня. Раз, також гаразд. Так, о, ще стіл картографа. Мені це подобається. Так, тут нічого нема. А, це також ще один стіл картографа, справді? Тут також нічого нема. Тут, о, ні, тут верстак ось. А в тебе, ну, в тебе велика будівля, в тебе має бути щось. О. Так, це я збираю. Я забираю це, я забираю ось це усе. Усі книжки. Це мені дуже потрібно, насправді кажучи. Ну, все. Повертаємось. Цю оселю я також всю прибрав. Кролика хтось вбив кролика. Раз, більше я нічого не бачу на горизонті. Ні, мені здалося, що там ще щось є. Ну, все, йдемо звідси. Повертаємось. У нас залишилась ще третя оселя, яку також треба обшукати. Врятувати. Врятувати від крадіїв тим, що ми самі вкрадемо усе в них. Так, по дорозі вже ж зараз будемо збирати усю тростину. Так, дайте мені. Тростина зайвою не буває. Особливо враховуючи те, що мені треба буде стол зачарування робити. Стіл. Стіл зачарування. Тому зайвою вона не буде, це 100%. Мені б ще б коров знайти. Щось мені підказує, що саме корови в мене будуть проблема. Тросника тут. Тростин, вибачайте, тростини, правильно казати. Тростини тут більш, ніж треба. Так, вже пробігаємо повз моєї майбутньої домівки. Так, я тебе випадково тут поставив. Мені треба на човен, насправді так кажучи. Все так швидше буде. Ну і пливемо рятувати наступних. О, це якась дуже дивна оселя. Як Венеція на воді <laughs> побудована. Так, ти дуже дивно виглядаєш, насправді так кажучи, ця оселя. Так, в тебе тут фермер є, непогано. Йдемо на вежу. Так, о, пшениця і хліб. Ну все, тут ми усе зібрали. Так, далі ти. Що в тебе є? В тебе нічого нема. Раз. Але в тебе є якась вежа. Як це назвати? Це така в тебе вежа? Раз. Так, ти. В тебе лише верстак. Верстак є, ти. В тебе також нічого нема. Якісь ви бідні, насправді так кажучи. Так, ти. В тебе нічого нема. В тебе просто кактус на дворі росте.
На подвір'ї. Так, ти, в тебе плавіння є, і все. В тебе також нічого не буде так. Дуже бідна оселя це. Взагалі не заможна. Нічого нема. Взагалі в них була лише одна криниця. Так, давайте на башту зараз. Заберемось на башту, я зроблю огляд побільше, дистанцію оглядову більше. І може знайдемо якусь більш кращу оселю, тому що я і справді, в мене нема бажання жити у пустелі. Так, там суцільний океан йде, там також нічого не бачу, там болото. Може там щось буде. Прорисуй мені. Нічого нема. Може у тому напрямку? Ай, ні, о, боляче, як боляче, я впав. Гаразд, я зрозумів. Сподіватись мені нема на що. Ех, я б не хотів декілька серій шукати, де жити, тому все, залишаємось в цьому місці. О, як ви тут. Я дивлюсь, ви на плавучому острові тут. Якось під вами нічого нема. Це якось лякає. Так, а де? А ось, мій човен. Що, йдемо? Човнику. Йдемо звідси. Усе, я вдома. Так, усе, я повернув шейдери, все краще виглядає. Сонце. Так, ну що? О, ось, ось, який я гарний. Так. М'ясо. Не так уж багато я чого і зібрав, насправді так кажучи. Запис йде вже досить багато, тому, скоріш за все, ми зараз будемо закінчувати. Якраз ніч, може посплю трохи. Так, де моя вовна? Ось вовна, дерева в мене є, дерева в мене нема. О, я навіть верстак не побудував. Давайте саме над печкою. Так, дубові дошки і біле ліжко. Гаразд, ось будуємо і одразу лягаємо спати. І вже в наступній серії продовжимо в це все грати. Так, ну, я вважаю, ми непогано тут для першої серії зробили. Знайшли оселю, де будемо жити, далі лише розбудовуватись залишається. Так, одразу скажу, мета цього проходження — вбити дракона. Як тільки вб'ємо дракона, одразу воно закінчиться, це проходження. Ну, а поки не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, все, що вам треба, можете знайти по посиланню в описі. Усім вдачі та бувайте!